Людина біоенергетична істота. Той, хто розуміє, як працює тіло, енергетичне тіло, як працює її свідомість і підсвідомість, як працює її психіка, може впливати на людину дистанційно через енергетичні підключки. І тоді людина може і втрачати пам'ять, і бути перепрограмована, і бути скерована, і бути контрольована. Це те ж саме, що, наприклад, людина каже, мене зглазили. Просто хтось постояв біля тебе, або хтось, наприклад, кого ти знаєш, кому людина відкрита, подумала щось негарне. І таким чином через деякий час це проявляється у так званому зглазі. Магія, оці всі зглази, оце все кодування, це енергетичне кодування, це енергетичний вплив на психічний стан людини. І нас привчали навмисно бути слухняними, бути відкритими для того, щоб нас легко перепрограмовувати. Те ж саме роблять зараз з дітьми. Взагалі, людина, яка не слухняна, яка має сильний дух, сильну волю, вона не піддається так легко перепрограмуванню, тому що там сильні критичні фільтри. В більшості людей слабі критичні фільтри, слабе критичне мислення, тому от ми зараз бачимо, яка ситуація в світі, це все результат перепрограмування і впливу на підсвідомість людей, стирання їх критичних фільтрів ще з малого віку. Так працюють технології управління свідомістю людей, і те, що відбувається зараз із нашими військами, з нашою армією, що те ж саме йде перепрограмування, той же самий вплив, ті ж самі фахівці, які займаються психікою наших військових. Ще додати панічні атаки, вони часто бувають від енергетичних ударів. Відбувається дуже сильна емоційність, і людина навіть може на деякий час втратити пам'ять або свідомість. Далі, якщо людина відчуває, що її перепрограмовують, що в неї відбувається слабкість, слабовілля, апатія, що вона забуває дуже, то тут важливо контролювати центр волі, укріпляти дух і робити дихальні практики, тому що всі програми, які нам навіються, нам встановлюються, вони в першу чергу лягають на наше енергетичне тіло. І тоді вже ця програма створює наші реакції. І буває так часто, що людина начебто йде в одному напрямку, але їй дуже важко, їй наче щось постійно-постійно тяне. То часто це може бути від оцих енергетичних підключок і також від енергетичного вампіризму, тоді, коли людей тримають як енергетичних донорів. В більшості випадків на Україні і взагалі в цілому світі люди є жертвами енергетичного вампіризму, тому що ми вже всі знаємо, що світом управляють секти, світом управляють через спецслужби, через ці релігійні організації. Оці всі окультні братства, якраз таки вони і Збагачують свій егрегор через енергію людей, через їхню увагу, через їхні сили, які постійно витягують із людей. І на Україні безпосередньо створено безліч спецслужб, спеціальних організацій, серед них є агентура. Вони займаються пошуком людей, пошуком дітей, в яких є енергія, в яких є енергія творця, в яких є здібності. Давно це на рівні енерговампіризму, на рівні продажу людей на енергію, не тільки на органи, да? Ну, енергетичне і фізичне рабство. От якщо зрозуміти, що відбувається в нашій країні і чому такі події нас затронули, то це якраз більшість із людей із самого дитинства були енергетичними донорами під енергетичним вампіризмом і під підключками. Тому що коли людина не має підключок, вона проявляється легко як творець, їй дуже легко здійснювати дії, їй дуже легко жити. Вона єдина з цією природою. Ми бачимо, що відбувається у світі, і ми бачимо, що відбувається з людьми, які сильні психічні зрушення, які сильні емоції з людьми постійно трапляються. Це тому, що їхня психіка через постійне втручання в їхню енергію, вона не створена витримувати таке сильне навантаження. Тому і більшість політиків, які постійно лізуть до дітей, показуючи, які вони благодійники, в першу чергу знають, що увага дітей, енергія дітей дасть їм можливість здійснити їхні задуми. Тому і ми бачимо постійно політиків, які показують себе у колі дітей, які відвідують садочки, які відвідують там школи дитячі, стають там їхніми чи спонсорами, чи допомогу надають. Люди, які знаються на окультизмі, люди, які знаються на біоенергетиці, вони прекрасно розуміють, що відбувається. Він не скільки дасть, скільки отримає. Ну а те, що кожна дитина, яка приходить у цей світ із енергією Творця, а таких дуже мало зараз, то вони, звичайно, на обліку іще від самого народження. І якраз таки таких дітей берегти потрібно більше усього. Таких дітей потрібно закривати від чужих, таких дітей потрібно вчити критичному мисленню, нікому не довіряти. І взагалі світ зараз такий, що потрібно від усіх закриватися, нікому не довіряти. І головне – слідкувати за своїми думками, слідкувати за тим станом, який відбувається вночі, які сни нам сняться, які програми при пробудженні у людини активуються. І це дуже важливо, тому що те, що ти поклав у себе, те в тобі і проявиться. Якщо ти щось у себе не клав, то воно і не повинно проявлятися. І значить, логічно, що якщо проявляється щось те, що ти не клав, значить хтось туди кладе інший. І це потрібно виявити, дезактивувати і почиститись, і блокувати оці енергетичні підключки.